От момент, коли ви потрапили в полон.
Це тупік. Там, що тебе б'ють вже, це навіть не відчуття страху. Це просто відчуття того, що ти не належиш собі. Якщо зрівнювати з останньою тюрмою, то це клас. Причому, що будучи там, ми проклинали це місце і думали, що всюди краще. Ти в туалет ходиш по команді. Мерзка така команда противна звучить. Начать посещення туалета. Ти хочеш, не хочеш, ти должен зараз сходити. Вони везуть на обмін, взяли 150 чоловік, 50 вертають, і просто з фразою, що друже, Україна тебе не хоче.
Таке символічне і унікальне для Києва місце. Тут пам'ятні таблички про медиків з цілої країни. Це ті люди, які, як написано на вході, стали янголами в білих халатах і загинули під час повномасштабного вторгнення за різних обставин. Хтось в бойових діях, хтось просто доставляв гуманітарні вантажі на фронт. І ваша дружина Анастасія, її табличка також тут є.
Вона 3 місяці мене не дочекалася. Да? 4 обміни, які мали бути для мами, це надзвичайний удар. Вона була єдина в них в сім'ї. І, ну, тобто кожна наша розмова телефонна, це не без сльоз.
Виходить, останній раз ви бачилися в момент, коли ви були ще тут, це був березень 22-го року. Чи ви з фронту вже не приїжджали жодного разу?
Да.
І
Причому, що є повідомлення, типу, останньої нашої, коли я казав, що їдемо туди, і скинув куди, і вона сказала, що я щось, маю погане перечуття. Типу, да, оце було. І потім обмінялися повідомленнями, я ж написав там, рибинка, все нормально, молися Всевишньому. Ну і все, і це конечно. Да, це був останній раз. Хамзат – це, типу, моє друге ім'я, як Юрій і Георгій. Ну, типу, такі, да.
це релігійне.
Суто релігійне.
Ви сповідуєте мусульманство.
Так, я мусульманин вже 8 років, 8 рамаданів. А позивний був Хамзат, і моє, типу, друге ім'я Хамзат. І тому от в інстаграмі вирішив так.
Розкажіть нам про те, як ви взагалі потрапили до лав Сил оборони. Коли це відбулося, за яких умов?
Я так дуже добре пам'ятаю цей момент. Це був перший обстріл, да, в 4 часа. Ми з дружиною були вдома, типу, вийшли на балкон, у нас видно весь правий берег, він весь горить. Мене в першу чергу релігія робила обов'язковим, якщо в твій дом, да, це джихад, грубо кажучи. Тобто, якщо в твій дом хтось заходить, Ти як чоловік, як голова сім'ї, як той, кому Господь Всевишній дав фізичне здоров'я краще, ти повинен його захищати. Ну і тому, типу, стоячи на балконі, я сказав дружині, що треба щось робити. Тобто це, можна сказати, 24, ну, до 1 березня я був вже в Збройних силах України.
В складі якої бригади?
В складі 210-го окремого спецбатальйону.
Це який напрямок?
Це була спецбатальйон. У нас була абсолютно інша задача. Причому, що задача була дуже класна. І та робота, яку ми повинні були робити, вона відрізняється від... Зараз я поясню чуть-чуть інакше. <clears throat> У нас 5 чоловік на машині. Типу, видались машини. Значить, наша команда була, так як нам пояснювали, і так, як ми відпрацьовували це, а підготовка була класна, я не спорю. І тому, якби ми залишились при цій задачі, а не нас відправили, так як не по спеціальності, скажімо так, було все дуже класно. Типу, 5 чоловік в машині, хтось з РПГ, ну, у нас були там, типу, енлавів. Якщо заїжджають в Київ, допустимо, колона машин, ну, спочатку ж ніхто не знав, що більше в Київ ніхто не зайде. Все, наша задача під'їхати, вийти, хто з РПГ, гранатометчик, робить постріл, уїжджає. Типу, ідеально, щоб розібрати по чуть-чуть колону. Це ідеальна була задача. Ми її відпрацьовували кожен божий день. І тому якби ми от по профілі працювали далі.
Для простого розуміння нашої аудиторії. Тобто завдання, яке ставили перед вами в цьому спецбатальйоні, це оборона Києва, по суті.
Оборона, скажімо, навіть не Києва, взагалі Києва.
Київщини.
Так, у нас була карта кожного району, типу, група бистрого реагування, скажімо так. Так.
Це перші тижні Великої війни.
Самі перші, так.
Далі, ви кажете, вас відправили робити роботу не за призначенням, та? Тобто служба, це, куди це, який це напрямок був?
Спочатку все було, здавалося, по призначенню. Типу, ми були і в Полтаві, ми і в Сумах були, ми і в Харкові були, прям 3 кілометри, 2 кілометри від кордону, ну, типу, з Російською Федерацією, і це місто. Отакий має присутній момент. Я інколи забуваю самі банальні прості речі.
Все нормально. Ну, на кордоні, одним словом.
Так, ну в кінці кінців, да, ми поїхали не туди, куди потрібно, і наші машини розібрали за 7 секунд.
Тут мусимо уточнити теж для розуміння. Коли ви були, як ви кажете, Полтава, коли ви були Харківщина, Суми, завдання ваше яке?
Суми.
Теж було не допустити заходження в місто російської техніки, російських солдат.
Так.
Добре. Далі ви поїхали куди?
Навіть задача не заходження, а вже якщо заходження відбулося. Типу, наша задача, як своїми словами, укусив, відбіг. Типу, да, Зупинилися, розформувалися, зробили постріл, мінусанули, скажімо так, одну машину, все, швидко снялися.
Це в межах цього спецбатальйону, в якому ви...
Да. Ну і от по чуть-чуть отак розбирається колона. Це вже дезмораль, ну, задача класна, і вона якраз відповідала нашим можливостям, да, тому озброєнню, яке ми мали. Просто треба при цьому і залишатися, а не змінювати і робити так, як типу з палкою бігти на танк.
Ну от тепер давайте детальніше. Який це був напрямок, де це було, де ви кажете, що вас розібрали за 7 секунд, і як це загалом виглядало?
Ну, це моя кінцева, це от там, де на наступний день я потрапив в полон. Село Медна Долина Луганської області. Коли я побачив карту, типу, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Но, типу, коли нам сказали задачу, це останні слова, які я зняв на відео, відправив своїй дружині. Про те, що карта виглядала таким чином, що вокруг, навколо все красним кольором і зображені бригади. Там та бригада, там російська танкова, та, артилерійська. А наша задача в'їхати, от скажімо, от вона геть формою нагадувала бутилку. І от в горлишко цієї бутилки. Навіщо? Ніхто не розуміє. Там 4 хати, і нам треба було от з дна цієї бутилочки в'їхати в горлишко. Ну ми в'їхали і все. Закрилось кольцо. Ми заїхали, всі виїхали. Розвідка виїхала. Ну і все, тупік. 7 секунд. Там все пристреляно було. Ми заїжджаємо, 7 секунд градами, тупо мінус 14 машин. Мінус 9, якщо бути точним.
Тобто вас заїхало тут 9 машин вашого спецпідрозділу.
Да.
От момент, коли ви потрапили в полон. Ви кажете, ніхто ніколи не очікує, що він може потрапити в полон. Що в той момент відчули ви?
Наверно, саме хуже відчуття, яке я, типу, ну, хуже ми знаємо, яке. Но це було просто це відчай. Відчай, одним словом. Типу, просто зразу депресія. Я не знаю, як точніше описати. Ну, типу, я можу описати, що далі з нами відбувалося, але от якщо про відчуття, типу, да, то от перше, що це ти не належиш уже собі.
Це важливо, це важливо.
Типу, все. Це тупік. Там, що тебе б'ють вже, те вже, ну, навіть не відчуття страху. Це просто відчуття того, що ти не належиш собі. Емоційний стан, навіть я не можу навіть описати, як це все. Ну і все, нас дуже сильно почало бити. Прибігло чоловік 16, мабуть. Повністю розділи.
Вас з товаришем вашим двох.
З товаришем, так, двох. Потім ще привели ще двох наших, один з простреленою ногою, двоє з простреленою ногою.
А одного я навіть не бачив, ну знаю просто, що ще когось вели. Ну, далі оце відчуття полону, оце відчуття тривоги, коли ти не знаєш, що буде через секунду, але типу хорошого нічого не буде. Оце відчуття тривоги, воно також таке дуже, дуже вредне, як для організму, так і в цілому.
Євгеній, в цьому селі ви потрапили в полон, ви з товаришем, вас сильно били, потім привели інших людей. Що було далі? Тобто ви ж не залишалися в цьому селі, правильно? Вас вивезли кудись?
Нас положили в бетер і почали возити вже по цих етапах. Ти постійно в мішку на голові. Знаю, бачив подвал. Подвал, описати його. Коври на полу, ходить офіцер, полковник в таких високих берцах, ну, гестапо. Реально. Тобто подвал просто, типу, от як зараз звичайний підвал підлаштований під укриття.
Але ж фінально, туди, куди вас завезли, і де ви пробули там найбільшу кількість часу. Ви ж розумієте, де це було, яке це було місто?
Місяць СІЗО, да, остальні тюрми я знаю.
Тобто місяць ви пробули в СІЗО, і потім вас вже...
Місяць СІЗО. Потім 36-та колонія, да.
Це яке місто?
Це місто Краснодон.
І там вже було, ви кажете, скільки? 7 сотень українських військовополонених.
Да. Дві локалки. 7 сотень.
І ви мали можливість з цими людьми.
Абсолютно.
Тобто це як? Це одне якесь велике приміщення, де вони всі перебувають, чи це окремі там...
Якщо зрівнювати з останньою тюрмою, то це клас. Причому, що будучи там, ми проклинали це місце і думали, що всюди краще.
Маєте на увазі, це клас для українських військовополонених був, так? В плані, що з іншими.
Якщо зрівнювати з останньою тюрмою, то, типу, тюрма ділиться на от такий лагерь, там, де бараки, коли ти можеш хоча б бачити сонце, ходити вокруг локалки, спілкуватися з людьми. Є ще тюрма, типу, її називають крита. Це, типу, камера там, 10 на 5 метрів, я, мабуть, навіть перебільшую. Просто 6 приварених койок, приварений до цих же ж койок от такою цепочкою стіл, туалет і кормушка, де дають їсти. Все, в тебе більше нічого нема. І там ти можеш спілкуватися тільки з 6 людьми, там не було ні сонця, тому що все блекаутною такою тканью закрито, ні повітря. Там, ну, це будка. Це будка, і ти там постійно стоїш, тому що камера. Ти в туалет ходиш по команді. Типу, мерзка така команда противна звучить, що начать там посещение туалета.
Типу, ти хочеш, не хочеш, ти должен зараз сходити.
Це та тюрма, де ви були до Красного.
Це 33-я тюрма.
Це до, чи це після 36-ї?
Це вже останні 3 місяці мого полону, да, коли мене етапнули з 36-ї. А в 36-й, да, поясню, це барачні умови, один локальний сектор, ворота, ну, типу, для в'їзду в локальний сектор все огорожено колючою проволокою, дві будівлі, по два етажа, типу як общежиття, да, скажімо так, один умивальник на кожному етажі, один КВР, типу кімната там, де телевізор, ну, телевізор був один на всіх 600 чоловік.
І там тільки російське телебачення, відповідно, крутилося.
Та відповідно, одна Скабєєва, я її не переношу взагалі на дух. На рахунок харчування, перші 3 місяці це взагалі самі, ти не привик, ти не звик до цього. Ти худаєш посуточно, ти худаєш на очах. Типу, от, плюс депресія, тому що на перші місяці били набагато сильніше. Типу, вони не знали, як себе з нами вести. Ну і били кожен день, допити, шити справи. Це все, от, це все фізичне втручання. Палки, ток. Палки, особливо, коли ти на другий день йдеш, тебе сьогодні опитали, а завтра наступний день, а в тебе вже, вибачте, попа синя, чорна, чорна на другий день. Якщо тебе по цьому самому місці опять нашурують, це вже не та біль. Абсолютно не та. Це ти там 6 видержував і падав на коліна, то тут від одної ти просто, ну, сходиш з ума вже.
А вам персонально що інкримінували? Ну от вас там, ну ви військовополонений, вам по вас якусь справу хотіли там зробити?
Суто по мені.
Так.
Ні.
Ви просто були як військовополонений.
Ну, опять-таки, це знову ж таки, це везіння. У мене брат, який був там, йому шили справу, він приходить до мене з мочками згорівшими на вухах, тому що до вух накидували крабики. Ну, типу, і прокручували. От згорівшими вухами я говорю, що Жень, я не витримую. Я завтра тупо підпишу те, що треба. А підписувати просять, він снайпер. Він дивився в вікно в Маріуполі, бачив вагітну жінку, він її клацнув. Вона 3 дня не вмирала, і він оці 3 дня спостереження слідив, отак, як вона вмирає. Ну, він каже, я не напишу це.
Це вони хотіли, щоб він це підписав.
Да, я не підпишу це. Ну, зараз підпишеш. Прокрутили.
А ви кажете, брат, це просто там, це ж не рідний брат.
Це брат, двоюрідний, але він 36-ї бригади снайпер. Він попав в полон, через 3 місяці попав я в полон. Це просто нереальна історія. Тобто, представляєте, я приїжджаю, нас роздівають, вещи в прожарку від клопів. Ми голі стоїмо, типу, построїлась вся локалка.
Потім, типу, нам розрішили не стояти, а походити. І до мене підходить хлопець і говорить, ну, ти, типу, спортивний такий, я ж тільки приїхав, я ще ж такий, вони вже всі худі. І говорить, а ти що, якийсь, типу, ну, спец? А я говорю, я оттуда-то, оттуда-то. А я кажу, ти звідки? Він каже, з 36-ї. Я кажу, в мене брат в полоні должен бути з 36-ї бригади. Він каже, як фамілія? Ну, я називаю фамілію. Він каже, секундочку. Уходить і приводить його. Тобто як? З двадцятка тюрм, да? В нас пробіл в 3 місяці, типу він був в полоні вже, я знав просто, що я молився за нього, що Господь, ну, облегчив. Я ж тоді не представляв, як виглядає полон. І ми попадаємося в одній тюрмі. І ми пробули до останнього етапу, поки мене не топнули в Іркутськ.
А він?
А він ось недавно обмінявся.
Він теж обмінявся. Тобто ви вже обоє на волі.
Да. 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 Ну, це нереально.
Сказати, що там було важко, ну, це нічого не сказати, і ми не розуміємо, як там було. Ми от тільки з ваших слів можемо знати і припускати, як там було. Але фінально завжди ж є сподівання на те, що вас обміняють. Чи там ці сподівання, вони там прирівняні умовно до нуля? Ви розумієте, що таких...
Тут же особисто від людини. Ну, є такі, які горять просто. Якби ти не підтримував їх, якби не говорив, що да не гані, ну обміняють, ну ось дощ. Якби не було, а коли був контрнаступ, то по 8 місяців не було обмінів, там чи плюс-мінус. Ну, ти, звісно, подуниваєш, коли ти рік в полоні, терпімо, 2 роки, ти вже, ну, типу, в чому справа? Вони ще ж як хитрять. Везуть хлопців на обмін, типу, там збирають, мене беруть також, мене в списках геть нема. Допустим. Вони везуть на обмін, і потім от, там взяли 150 чоловік, 50 вертають, і просто з фразою, що, друже, Україна тебе чи не хоче, давай залишайся тут, не гані. Вони тебе не хочуть бачити тут. Ну, типу, в Україні. Тебе просто не міняють. І що в тебе в голові, коли ти їхав на обмін, в тебе вже отак от. А тобі говорять, що Україна тебе не міняє. І ти розумієш, що, ну, типу, ну, значить, в следующий раз мене й не предложать. Тобто в мене був шанс, да, де я попав в оцей список, там, ну, скільки нас, ну, вони ж там теж накручують цифри. Там 100 тисяч пленних українських, 1300 їхніх. Ну, типу, і ти думаєш, що з цих 100 тисяч я попав на обмін, і Україна мене не захотіла. Ну, ти морально, звісно, а це блеф. Ну, типу, це неправда. І тому ти постійно от фільтруєш оце все. Ти постійно, ну, ти повинен завжди оставатися от таким оптимістом. Ну, знову ж таки, я щас всю дорогу.
Ви такими були.
Я приунив уже, коли от мені сказали на рахунок Насті.
Ну, це такий дуже трагічний момент. А ви взагалі собі, будучи там, ну, припускали думку, що ваша дружина може теж зважитися на те, аби долучитися до лав Сил оборони там, в статусі бойового медика?
Да. Да.
Допускали. А ви говорили коли-небудь про це? От ви сказали, що коли ви стояли на балконі і Київ горів, ви сказали, що щось треба робити.
Я знаю її просто. От і все. І того, якби це з кимось другим, знаєте, є секунда, момент, коли я приходжу, плачу і говорю, що, пацани, я от, наприклад, я всім в локалці говорив, що та вас всіх не ждуть, хай не ждуть. Типа, я в ній впевнений. Я її дуже любив. Я завжди подавав її як та, хто волонтерила, нічого собі, та, хто робила так. Та я знав, яка вона, вона врач. От врачі, вони самі по натурі такі. Оце така концепція мислення в них друга, помагати.
Вона лікар цивільна, ну, в цивільному житті лікарем була.
Да. І тому я, типу, приходжу, я плачу, я говорю Віталь, я, типа, ти знаєш, що мені, типа, сказали, за що я, типа, получив тільки що? Тому що сказали, що вона була там в Азові, хоча вона була в другому добробаті. Типу, мене там пробивали, чи я не з Азова, що узнали, що я спортом займався, давай качати, тому що, типу, що я дружу з спортиками, а спортики це що? Це Азов, це 2014 рік Майдан і все остальне. І там вже починають вони, а ще приїхали опера з самої Москви. Ну і вони от мене качали. Я прийшов, я розказую, він говорить, це блеф.
Давайте ми прояснимо для аудиторії. Тобто я правильно розумію, за 3 місяці, ну за 4 десь до моменту вашого звільнення з полону, ваша дружина загинула в Покровську. А скільки часу вона була ну, вже там в складі підрозділу як бойовий медик? Коли вона пішла?
Півроку плюс-мінус.
Вона вже півроку до того десь була.
Да,
І, відповідно, вам прийшли тут в полоні і сказали про те, що вони знали, що ваша дружина там, чи як це відбувалося?
вони сказали, що твоя дружина в Азові, це я припустив. Просто я ж кажу, я знаю її, вона, типу, в перші дні вже там коктейлі колотила. Ну, типу, вона ніколи отак просто сидіти не буде. Я це припустив. Коли я почув це, ну, в мене, понятно, що серце йокнуло, ну, типу, воно теж відчувається.
Тобто тільки завдяки цьому ви дізналися, що вона пішла, долучилася до війська. Ви до цього моменту спілкування ніякого не було, ні листування, ви ніяким чином.
Да. Та come on, конечно, ні. 3 роки тупик вообще. Ти не знаєш, ти забуваєш їх, як вони виглядають. Ти забуваєш, як виглядає мама, як дружина виглядає. І це такий момент, тобто ми ж спілкуємося один з одним. І ми все спираємо на те, що в нас пам'ять гірше, тому що ми погано харчуємося. А насправді просто, ну, 3 роки, це немало. Це хоча б раз в місяць фото та передивлятися, ти щоб хоча б чуть-чуть.
А чи правильно я розумію, те, що прийшли ці, як ви кажете, опера з Росії, намагалися вам сказати, що вона в Азові, це для того, щоб якось потім гірше з вами себе поводити, так? Щоб, ну, ви для них тоді ставали якоюсь там, не знаю...
То якщо в тебе є хоч один знайомий з отаких в них заборонених організацій, тебе будуть бити зовсім інакше.
Абсолютно.
Ну, от вам це сказали, у вас дружина в Азові, ви кажете, я це пропустив, ну тобто
Що, накріпили, відправили в локалку, ще буде розмова. Ну, типу, спитали, чи я не звідти. Ні. Що в 14-му робив? Не робив те-то. Ну, ти не можеш, типа, ну, ти понятно, що ти там повинен бути дурачком, якщо ти розумний. Типу, все, що говорять, ну, ти просто отак роби, ні, ні, так клянусь, та обіч. Це твоє здоров'я. Типу, те, що ти щось скажеш, но ти зато будеш...
буде використано проти вас.
Конечно.
А оцей момент, коли вони вам сказали про те, що ваша дружина долучилася теж до війська і там в ролі бойового медика.
Вона снайпером, сказали, була.
Тобто ви не розуміли, що вона бойовий медик, чи ви собі розуміли, що вона швидше за все бойовий медик?
Ну, я прокручував це в голові. Кожен божий день я ходив вокруг локального сектора. Оце той момент, коли вообще от, світ не милий вообще був. І я, типу, думав, як це все. І накручую. Я коли молився, то в мене п'ятикратна молитва є. Я не говорив про те, що її немає. Я, типу, не допускав цих слів навіть в умі. Я просто Господь, так як обично. Дай їй здоров'я, крепкої мана, поведи прямим шляхом, захисти їх щас, захисти нас, зроби наші справи найкращим чином. Ну, таке питання, що якщо вона мертва, то, будь ласка, ну, типу, я взагалі в мене не повертався язик.
Але і вони вам не казали, що вона мертва, так? Вони просто сказали, що вона служить.
Вони сказали.
Чи вони сказали вже, що вона мертва?
Вони сказали, ну от мені ворог говорить, що вона мертва, що я повинен йому вірити. Я ще така людина, що ти в якійсь мірі те, що ти думаєш, і те случиться з тобою, да? Про що ти, от, що ти проєцируєш. Я, типу, пробував вообще це все не прокручувати оці картинки. Типу, просто, ну от спеціально. Понятно, що воно лізе тобі в голову. Но ти пробуєш це все відкинути, поки не буде пруфів, типу, що я повинен хоронити свою дружину, коли мені той, хто мене кожен день б'є, говорить про те, що да я не буду вірити. Вони мільйон раз говорили про те, що останься в Росії, розумієш? І чому я повинен їм вірити? Ну і хлопці мене настраювали, відповідно, типу, що, братан, не вір, не вір, не вір. Ну і оце отаке, отакий стан.
Виходить, дружина там кілька місяців не дочекалася вас з полону 3 місяці, і вона загинула в Покровську.
3.
А як це було? Ви вже зараз знаєте, як це було?
Витягувало двохсотих. Був сильний обстріл. Ну і, типу, зупинка серця. Сильний обстріл, вона подзвонила до мами, сказала, що дуже важко, дуже погано. Написала листа. Якщо я сьогодні 200, це просто унікальна людина. Якщо я сьогодні 200, Не здумайте плакати, включіть мені пісню на похоронах. «Стріляй», здається. Така щас є модна. Ну, от вона в неї стоїть на цьому. Вмісто квітів, щоб я не бачила квітів на могилі, щоб був корм для котів і собак.
Теж ж важливий момент, що з нею на фронт пішла і ваша собака, яка, я так розумію, залишилась в Покровську, так?
Да.
Чи...
Я цікавився. Я не захотів її забирати, тому що це сильний для мене ну, отакий тригер. Я тим паче дізнав, що от в мене вічні от качелі зараз в коментарях в TikTok за те, що чого ти не забираєш собаку. Вони не розуміють, що це таке, от зараз забрати Ему. Коли в мене все собака жива, родила діток.
Але собака жива.
Хазяїн їй каже, що купають, доглядають все неї найкращим чином.
Тобто вона з українськими військовими наразі.
Звісно. Ну, типу, вона в порядку. І тому пройшло 3 роки. Ну, давайте назвемо в неї вже своє життя. Да? Мені кажеться, що вона зараз його любить не менше. З якоїсь сторони навіть це буде егоїзм з моєї сторони. Зараз її забрати від того, від її цих цуциків, да? Від її там зараз нового хазяїна, який її любить. А для мене це буде невиносимо. Тому я керуюся, я не відходжу від відповідальності, я керуюся здоровим глуздом. В мене інтуїція підскаже, що Жень, так краще буде для всіх і для неї включно. Ну, тому я так зробив. Я її залишив, але я дізнався, що з нею все хорошо.
Я вам дякую дуже за цю розмову. Глядачам Радіо Свобода пропоную підписуватися на сторінки Радіо Свобода, коментувати побачене. Ну і дякую вам дуже.